Ми тоді з вами говорили, що починають якісь підступи до Херсону, зокрема, намагатися натягувати антидроновими сітками. Як зараз з цим?
Натягують антидронові сітки і в місті деякі вулиці затягують. Чисто психологічно легше, коли ти заїжджаєш на таку вулицю, над тобою сітка, і чисто психологічно взагалі легко. Хоча я знаю 100%, що 100% не спасає. Сьогодні от тільки з військовими розмовляла, я кожен раз їм задаю ці питання, кажу, а от як ви думаєте, чи допоможе ця антидронова сітка? Вони кажуть, це залежить, звісно, від багато чого. Залежить від того, який скид, наскільки він по вазі, там же ж різне начиння, наскільки він низько скине, з якої машини вони скидають, чи це дрон камікадзе, чи це з Мавіка буде скид, чи це молнія. Вони всі, ой, господі, нафіга нам ці знання, от скажіть, а ми їх знаємо. Ну от тому, що у нас такий ворог. І військові сказали, що так, залежить багато від чого, але все ж таки ці сітки допомагають уберегти не 100%, але допомагають. Тому, да, продовжується робота, я сподіваюся. Хотілося б, щоб це було з минулого року починалося, але вже як є, але робота йде.